На ярмарку сучасного мистецтва в Майамі в дві тисячі дев'ятнадцятому році художник Маріуціо Кателана, не Катела, а Кателана, влаштував аукціон. Він виставив звичайний банан, приклеєний сірим скотчем до стіни. Він тричі проводив аукціони ось цього такого витвору мистецтва. І всі три банани були продані за ціною від ста двадцяти до ста п'ятдесяти тисяч доларів США. сто п'ятдесят тисяч доларів США за банан, приклеєний скотчем до стіни. Цінність цього лоту полягала не в самому банані, який потім гниє, змінюється, а в ідеї, в скандалі, медіаажіотажі та дискусії про те, що є мистецтвом у сучасному світі. Це був скоріше сертифікат автентичності та право інтелектуальної власності на ідею. Так це пояснювали організатори аукціону. Як на мене, це черговий прояв безумства людей цього світу. Але все має свою ціну. І навіть банан з куском скотчу іноді теж може щось вартувати. Текст, який я хотів би представити нам для роздумів сьогодні, записаний в книзі перше Коринтян, шостий розділ з дев'ятнадцятого по двадцятий вірші. Хіба ви не знаєте, що тіла ваші – це храм Святого Духа, який є у вас і якого ви маєте від Бога, і ви не належите самим собі, адже ви куплені за ціну. Тому прославляйте Бога у вашому тілі. Все має свою ціну. Одяг, їжа, подорожі, житло, народження дитини, поховання померлого теж щось коштують. Навіть такі речі, як вірність, любов, дружба, в тій чи іншій мірі теж мають ціну.
Кожен з нас, напевно, може спробувати оцінити себе. Якщо не у фінансовому еквіваленті, то ну, хоча б в моральному. Наприклад, я хороша людина, я надійний, я добропорядний. Або навпаки, я незграбний, я тупуватий, я постійно косячу. Взагалі, ми в тій чи іншій мірі все оцінюємо і часто робимо це навіть не задумуючись. Свого часу рабство було поширеним явищем. Скасовувати рабство почали на початку дев'ятнадцятого століття. Остання країна, яка скасувала рабство, була Мавританія. І це сталося, увага, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Зовсім недавно. Раб не належав собі, він був власністю свого господаря. Його життя, час, здібності – все належало іншому. Слово Боже каже, та й ми самі можемо визнати, що кожен з нас до зустрічі з Христом був рабом гріха. Ми жили, підкоряючись власним пристрастям, егоїзму і цінностям цього світу. Ми були продані в рабство гріху, як каже нам Святе Письмо. Але в нашому тексті Павло відкриває дивовижну істину. Ви куплені за ціну. Можна знову спробувати уявити аукціон. І на ньому виставлений дорогий артефакт, який був або втрачений, або захоплений ворогом. Це не банан, приклеєний скотчем. Щоб повернути його, хтось має заплатити неймовірно високу ціну. Наші душі були саме такими артефактами, цінними, але втраченими, поневоленими. І тоді приходить той, хто платить найвищу ціну, яку тільки можна уявити. Ви не належите самим собі. Друзі, ці слова є потужним нагадуванням про нашу справжню ідентичність, про нашу цінність і про нашу належність Богу. Павло не просто ставить питання, ви ж не належите самі собі? Ні, він стверджує істину. Ви ж не належите самі собі.
У світі, де панує прагнення до самостійності, незалежності, до повного контролю над власним життям, ці слова можуть бути парадоксальними. Однак для християн вони є джерелом неймовірної свободи і навіть радості. Ціна нашого викуплення – це не золото, не срібло, не земні багатства. Це сотні, це не сотні мільйонів доларів, які можуть бути заплачені за якісь рідкісні витвори мистецтва чи банан, приклеєний скотчем. Навіть найдорожча покупка в історії людства не може зрівнятися з цією ціною. Згідно Писання, ми викуплені дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. Про це пише Петро в першому своєму післанні. За кожного християнина заплачена найвища ціна – життя Ісуса Христа, Божого Сина. Божий Син, безгрішний і святий, віддав своє життя на Голгофському хресті. І Він пролив свою кров не за те, щоб ми жили як раніше, але щоб стали новим творінням, звільненим від рабства гріха. Можливо, для когось подібні істини звучать уже в тисячний раз, але їх цінність не перестає від цього втрачати свій зміст. Ви куплені за ціну. В силу певних обставин я стикаюсь із лікаря, з лікарнями і госпіталями. І от уявіть, ви потрапили в аварію, так як от той хлопець, про якого Віталік згадував. Вам потрібна термінова, надзвичайно дорога операція, яка коштує, ну, мільйони і не гривень. У вас таких грошей точно немає. А лікарі кажуть, що без операції ви не виживете. І раптом з'являється хтось, хто повністю оплачує цю операцію, віддавши все своє майно, а можливо, навіть і продавши власні органи, щоб врятувати вас. Як би ви жили після цього?
Чи стали б ви легковажно ставитися до свого здоров'я, знову наражаючи себе на небезпеку? Ні. Ви цінували б кожен день, кожну хвилину, пам'ятаючи про величезну жертву. Саме таку жертву приніс за нас Ісус Христос. Він заплатив ціну, яку ніхто ніколи не міг заплатити. Він викупив нас не просто від фізичної хвороби, а з вічної смерті, з рабства гріха. Оскільки ми не належимо самим собі, оскільки ми викуплені за таку високу ціну, наше життя має бути відображенням цієї істини. Ми маємо усвідомлено жити так, щоб прославляти Бога усім нашим життям. Але що це означає на практиці? По-перше, це означає жити в святості. Павло каже, ваше тіло – то храм Святого Духа. Це не просто гарна, красива метафора. Це означає, що сам Бог через свого Святого Духа реально живе в нас. А хіба можна оскверняти храм Божий? Наші слова, наші думки, вчинки, стосунки, наші звички – все має бути чистим і святим, гідним Його присутності. По-друге, що це означає на практиці? Це означає жити в послуху Його Слову. Якщо ми належимо Йому, то Його Слово є нашим дороговказом. Ми не живемо за своїми власними правилами, а за Його заповідями. Це не обмеження, а навпаки, це свобода, адже Його заповіді ведуть до життя і до благословення. По-третє, це означає використовувати наші таланти та час для Його слави. Кожен з нас має дари і певні здібності. Чи використовуємо ми їх задля власної вигоди, чи для розбудови Божого Царства? Чи наш час присвячений лише собі? Чи ми знаходимо час для молитви, для служіння іншим, для проповіді Євангелія?
По-четверте, це означає бути світлом у світі. Наше життя має свідчити про Христа не тільки на словах, а й в наших справах. Люди навколо нас мають бачити різницю в нашому житті, бачити Божу присутність. І це має спонукати їх до пошуку Бога. Дорогі брати і сестри, якщо ми усвідомлюємо, якою ціною ми були викуплені, ми ніколи не захочемо повернутися до старого життя. Ми не захочемо жити так, ніби ця жертва була марною. Зовсім недавно, у ніч проти двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, відбиваючи масовану повітряну атаку російських окупантів на літаку еф шістнадцять, загинув український льотчик першого класу підполковник Максим Устименко. Повідомляється, що він збив сім повітряних цілей, але під час відпрацювання останньої його літак зазнав ушкоджень. Максим Устименко зробив усе можливе, щоб відвести пошкоджений винищувач від населеного пункту. Проте сам катапультуватися не зміг. Він помер, але врятував дуже багато життів. І ті люди, яких він врятував, мають жити з глибокою вдячністю і пам'яттю про його жертву. Наскільки більше ми маємо цінувати жертву Ісуса Христа? Його життя було віддано не за тимчасовий земний порятунок, а за вічний. Отже, сьогодні, коли ми підемо з цього місця, давайте запитаємо себе про наступне. Чи усвідомлюємо ми, якою ціною ми викуплені? Чи живемо ми так, ніби не належимо самим собі, а належимо Богу?
Чи прославляємо ми Його нашим тілом, нашими думками, словами, вчинками? Нехай ці слова стануть для нас не просто теорією, а живою реальністю, яка формує кожен аспект нашого буття. Нехай наші серця палають вдячністю за найвищу ціну, заплачену за нас. І нехай все наше життя буде живою проповіддю, що прославляє нашого Спасителя Ісуса Христа. Допоможи нам, Боже, в цьому. Амінь. Давайте помолимось. Небесний Батько, ми схиляємося перед Тобою і знову і знову дякуємо Тобі за Твого Сина, за ту жертву, яка була принесена заради нашого спасіння. Ми знову і знову нагадуємо собі через Твоє Слово про те, що ми Твої, ми повністю в Твоєму розпорядженні. Ти наш Пан, Ти наш Господар, Ти наш Бог. Ми Твоя власність. І дай нам, Господи, жити цим, пам'ятати про це, усвідомлювати це і дійсно відображати, наскільки це тільки можливо, Твою славу в нашому житті. Амінь.